17 лютого у ході апаратної наради Прилуцького міського голови з керівним апаратом ради підводили підсумки роботи у сфері гуманітарної політики. До робочої зустрічі під керівництвом міського голови Ольги Попенко долучилися заступники міського голови, начальники управлінь та відділів міськради, голови комітетів самоорганізації населення, очільники комунальних підприємств, закладів культури та соціальної сфери. З питання доповідала заступниця міського голови, відповідальна за даний напрямок, Тетяна Пахомова. На попередніх нарадах про свою роботу звітували керівники підприємств, котрі належать саме до гуманітарної сфери. Тож доповідь розпочалася із подяки за злагоджену роботу.
Дякуємо всім керівникам за професійну роботу та організовану підготовку звітів за 2024 рік. Колективи працюють системно та відповідально, адже ми всі працюємо для громади. Протягом 2024 року всі заклади загальної середньої освіти, а це 11 шкіл, надавали якісні освітні послуги. Також ефективно працюють 12 закладів дошкільної освіти. У всіх установах було організовано якісне харчування та створено безпечні умови для перебування в захисних спорудах.
Тетяна Пахомова підсумовує, 2024 рік був рекордним у написанні грантів. Найактивніші – заклади освіти та культури.
Приємно відзначити роботу міського будинку культури. Керівник Олександр Дубовик разом з колективом подали понад 14 заявок. Також активну участь у грантовій діяльності взяли Прилуцький краєзнавчий музей імені Маслова, Прилуцька міська центральна бібліотека імені Любов Забашти. Понад 10 заявок було подано Оленою Рогальовою ліцей номер 1 та гімназією номер 10 Юлією Зембалевською.
Амбітні плани мають і на 2025-й. Зокрема, активізували таку роботу заклади дошкільної освіти та інші гімназії і ліцеї міста.
Дякуємо всім директорам, які продовжують або тільки розпочали цю роботу і вже мають перші результати. Окремо слід відзначити управління соціального захисту населення Ганну Малиш разом з колективом активно беруть участь у навчаннях, програмах та тренінгах. А 14 лютого 2025 року вони презентували один із найважливіших проєктів – «Ветеранський центр».
До втілення у життя масштабного проєкту вже зроблено перші кроки. Зокрема, завдяки співпраці міської ради з міжнародною організацією з міграції є високі шанси отримати фінансування на облаштування кабінету фізкультурно-спортивної реабілітації. Також заступниця міського голови відзначає активність відділу сім'ї, молоді та спорту і особисто начальниці підрозділу Олени Чабак.
Створено молодіжний центр «Думка», де за кошти донорів проведено ремонт. Також було закуплені меблі, комп'ютерна техніка та створено комфортні умови для молоді.
Значні покращення відбулися і у дитячо-юнацькій спортивній школі. За ініціативи міського голови Ольги Попенко коштом міста розбудовували інфраструктуру головного спортивного осередку Прилук.
Було облаштовано футбольне поле зі штучним покриттям, побудовані бігові доріжки, створено спортивний майданчик для стрибків Виконано капітальний ремонт другого поверху для занять легкою атлетикою. Незважаючи на всі виклики, 2024 рік – це рік підтримки важливих рішень. З міського бюджету було виділено майже 100 мільйонів гривень на потреби Збройних сил України. Значні кошти було спрямовано на підтримку пільгових категорій населення та забезпечення харчування дитячого населення. Але керівники гуманітарної сфери з розумінням поставилися до фінансових труднощів. Попри це, продовжують розвивати та зміцнювати матеріальну базу закладів. Кожен керівник докладає максимум зусиль, і ми щиро дякуємо їм за це.
Міський голова Ольга Попенко висловила подяку Тетяні Пахомовій та керівникам установ гуманітарної сфери за злагоджену роботу. 2024 відзначився результативністю, тож і цьогоріч очікується продуктивна робота.